Слідуюча модель крісла — модель LX 85 Luxury. Це крісло зроблено комбінованим білим таким бортиком. Дуже гарно, стильно дивиться. Золота внутрішня обшивка. В кріслі рухомий чотирьохточковий SL-подібний масажний механізм, який рухається від потилиці до сідниць, має 6 режимів, 6 технік: розминання, постукування, точковий масаж, похлопування, комбіновані техніки. В кріслі 12 автоматичних режимів масажу, запрограмованих від виробника, 6 з яких популярні та 6 професійні сильні режими. Компресійний масаж в кріслі на плечі, притискає тіло до крісла та розминає плечовий м'яз, на ручки, на ікроножні м'язи, трьохзонний, та на стопи, також трьохзонний. На стопи у нас ролики, які розминають носочок і п'ятку. Дублююча панель керування на бортику крісла. Тут ми можемо вибрати зону тиску компресійних подушок, змінити кут нахилу крісла, перевести крісло в лежаче положення, змінити кут нахилу підніжки та вибрати положення масажного механізму, рухати ним вверх-вниз. В кріслі також рухома підніжка, яка працює вверх-вниз, розтягуючи колінні суглоби, працюючи на витяжку ніг, та рухома підніжка на стопи, затискає стопу та витягує вперед. Сенсорний екран керування, інфрачервоний обігрів спини та Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Ще в кріслі є датчик сатурації та пульсу. Можна вимірювати свій стан в реальному часі для того, щоб знати, які показники, і контролювати уже реакцію організму на масаж.